Я такого дикого жаху не відчула ніколи в житті. От ніколи. І ця війна є дуже страшна. Вона відмінна від тої, яка була в 2014 році. Це зовсім інша війна. Є люди, які пройшли Афганістан, там, Боснію, Герцеговину, ну, я не пам'ятаю, де ще там ті війни були. Тобто є люди, які вже, для яких ця війна, наприклад, третя. І снайпер у мене є також такий знайомий, який каже, я ще такого не бачив. Тобто є дуже багато болю, є дуже багато того, через що їм приходиться проходити, тому ми маємо давати максимальну підтримку і максимальне розуміння. І наголошу на тому, як це все може відбуватися. Повернувся воїн, і перші 2 місяці гойдаємо, люляємо, даємо смачного поїсти, відіспатися, всі відпустки взяти, які тільки є, але не інвалідизуємо. Бо ми іноді, знаєте, гіперопіка як до маленької дитини. Запитуємо, бо він скаже, чекай, я можу сам. Ну, тобто перед нами людина, яка пройшла колосальний досвід. Цей досвід тут, будучи, можна прожити 80 років і не здобути. Там буде колосальний досвід. І перед нами людина, яка пройшла нелегкі випробовування, вижила, і багато змогла, і багато пройшла. Оце ми маємо розуміти. Тому турбота треба, але не гіперопіка. Бо вони будуть злитися. Що ти там мене, я сам можу. Ну, я знаю навіть зі свого досвіду, коли я там, а те, мама, ти що? Я сам. <laughs> Тому про це пам'ятайте. Далі. Перші 2 місяці ці всі симптоми можуть бути. Не обов'язково всі симптоми. Можуть бути 1-2, так? Може бути декілька. І поступово десь так після першого місяця вони будуть йти на спад. До 6 місяців декілька з них може залишатися. І переважна частина, знову ж таки, світова статистика, та, яка була раніше. Зараз може все змінитися. Але в середньому 70% справляться самі і все буде добре. Тобто ми маємо потужний ресурс і потенціал, навіть проживши такі нелегкі випробовування, справитися. Якась частина після 6 місяців буде відчувати це все і в якоїсь частини буде посилюватися. Якщо ви побачите, що пройшло там 2 місяці, 3, воно не зменшується, а посилюється, за ручку берете і разом йдете до психолога, який має психотерапевтичну освіту і травматерапевтичну освіту.
Або йдете до лікаря-психіатра, але перед тим говорите, ніколи не можна в гніві посилати, так, ти ненормальний, ти пішов тут, ти туди, то, так? Тому що таке теж буває, там накопичилось щось вже, знаєте, за 2 місяці звик один до одного і починається. Ніколи в гніві не посилайте до психолога, до психіатра, до психотерапевта. Це треба робити тільки пояснюючи, так, знаєте, лагідно і спокоєм. Друге, що я хотіла сказати, дуже важливе. Оцей період, він буде такий, знаєте, так може бути, уявіть собі, що ця стрілочка, вона довша, і так буде то рівно, то вверх, ви смієтесь разом, ви там чаюєте, шашлик смажите, то хоч потім отака крива, знаєте, як в кардіограмі. Знову потім рівненько буде, потім знов. І так може бути 1-2 роки. Так буває. Я часто згадую одного свого знайомого, який пройшов колосальний бойовий досвід, і він далі на війні, не буду називати ні міста, ні нічого, який приблизно пройшло 2 роки, коли він сказав, і ця людина, яка і до війни мала, ну, тобто спортивна дуже така була, так, і грамотна у всіх сферах. І коли пройшло 2 роки, він каже: знаєш, Ростислав, я вже зараз відчуваю, що я вже хочу на роботу. Розумієте? Оце той процес адаптації він має бути. Він буде тривалий. Про це ми маємо розуміти. І тут має бути наша підтримка, наша турбота, наша любов, наше розуміння, не гіперопіка, а тільки підтримка, наша емпатія. І частина піде в посттравматичне зростання, посттравматичний ріст. Вони відкриють собі, можливо, якісь цінності, які були, але ще до того часу не відкрили. Хтось почне малювати картини, хтось стане фотохудожником, хтось відкриє свій бізнес, а хтось почне писати вірші. Ну, тобто щось таке відкриється, якісь таланти, які до цього не були відкриті. Ну і якоїсь частини буде посттравматичний стресовий розлад, але це не катастрофа. Любов'ю, ліками, психоедукацією і систематичною роботою з психотерапевтом можна все вирівняти. Або просто в тих містах, де часто прилітає. Що таке травматична подія? В життя людини вривається травматична подія, яка є дуже сильна за напруженням, і цю подію не можна самостійно ні опрацювати, ні прийняти. Забагато. От наш організм так історично склалося, Еволюційно він не запрограмований на такий тривалий стрес. На стрес такий, знаєте, що там, не знаю, посварився з кимось, з роботи, не дай Боже, вигнали, втратив роботу, розлучення, ще щось там, хтось когось умовив, це боляче. Так, це є стрес, але цей стрес ти якось можеш собі дати ради, ти з ним справляєшся, не така велика порція. Травма, травматична подія, вона забагато. Далі, коли людина вже повертається в безпеку, бо, як правило, цей ж самий ПТСР, він може проявлятися не на фронті, там він не проявляється, тільки тоді, коли людина в безпеці. Через місяць, через два, через півроку, через 6 років, через 10 років може початись ПТСР. Проявитися. Тому це дуже важливо знати. І ця подія постійно нагадує себе, або коли людина повернулася тільки так додому, вона постійно виринає в пам'яті, і людина знов цю подію переживає фізично, морально, ніби це відбувається там. Думки і тіло ніби там. Хочеться тому часто уникнути цих спогадів, забути і не розказувати про це. Про збудливість підвищену, про страх різких звуків я вже вам розказувала. Так? І, власне, те, що ця людина відчуває, воїн, до прикладу, це може створювати відчуття пригніченості і ізолювати від суспільства, бо він себе відчуває якимось не таким. Ну і, звичайно, тоді і одинокість, і все. Що відбувається? Тіло і психіка знаходять спосіб якось пристосуватися до цієї напруги, яка в нього була. Пам'ятаєте, оце, що я показувала на початку, так? І тоді виникають симптоми, які, власне, утримують цю залишкову травматичну енергію. Так? Тобто може почати боліти спина, можуть початися головні болі, можуть бути жахливі сни, ну, всі симптоми, які ми з вами 5 хвилин назад перелічували. Соматизація, просто починають походити по лікарях, або просто може бути хронічний біль. І якщо біль, до прикладу, людина пішла там, болить спина, так? Зробили МРТ, там, КТ, <clears throat> полікували, дали обезболюючу терапію, дали там протизапальну, дали там різні препарати, які там зменшують це збудження, і 3 місяці біль не проходить, то значить це є соматизований біль. Тобто, про що він? Він свідчить про те, що наше тіло нічого не забуло. Є така книжка «Тіло пам'ятає все». Так? Тому що всі ці емоції, вони осідають в тілі. Тому так важливо знати, вміти розрізняти свої емоції, проговорювати їх, не тримати в собі. Або вимальовувати, і тут буде рекламна пауза, арт-терапія в цьому може допомогти. Малювати, в'язати. Ну, арт-терапія – це не тільки про малювати, в'язати, це про те, що воно ціленаправлено, так будується, щоб, власне, це пережити, транслювати на папері. Ну, от і все. І система захисту ніби виходить з ладу, і виникають різні такі зміни, і людина може перебувати у стані постійної настороженості і дратівливості, якої не може собі пояснити. А цієї інформації, наприклад, не знає або забуває. От пройшло там, не знаю, 3 роки після того, як воїн повернувся, і вже не пов'язує ці симптоми з цим. А це про війну, тому що багато пережито. І зараз я вам покажу невеличке відео.